День матері – найкраще в світі свято, бо ж матінка дала тобі життя і віддала любові й сил багато, без ремствування і без каяття, а просто так, бо ти її дитина, надія світла, мрія і любов, підносить світові тебе невпинно і береже від зла і від обмов, і захищає, ревно захищає, щоб біди не торкнулися тебе, виховує, найкращому навчає, тобі схиляє небо голубе, готова зірку зняти з небосхилу, і щастя закликає на поріг, і віддає тобі свою любов і силу, щоб ти життя своє прожити міг. Найкраще в світі легко і чудово, і праведно, без болю і без зрад, щоб все було прекрасно, світанково, тож часом прислухайся до порад. І добре знай, що найрідніша мати, вона – це твій надійний оберіг. І де в житті не будеш мандрувати, все ж повертайся на її поріг, щоб поклонитись і поцілувати, віддати шану доброті й словам, бо найсвятіша в цілім світі мати – це заповідь всім дочкам і синам.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому б килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістать і дорогій матусі її подарувати.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти мені хочеться рости.
Спасибі, ти в мене є, гуляю я чи вчуся, зі мною серденько твоє, зі мною ти матусь. Я зберу для мами намисто яскраве, гарний оберіг зроблю. Мамо, я тебе люблю.
Матусенька рідна, тебе я вітаю з дуже великим святом. Тобі я бажаю радості багато. Хай сміється сонце на блакитному небі, і троянда перша зацвіте для тебе.
Тобі, матусенько моя, хай Бог дає здоров'я. До тебе, мамо, завжди я наповнений любов'ю.
Матусенько мила, в твоєму сердечку для мого дитинства завжди є містечко. Мені там не сумно, мені все цікаво, бо мамине серце тепле, ласкаве.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Матусенько, дай я твої ручки поцілую, за шийку обійму, щічки поглажу. Матусю, ти знаєш, як я тебе дуже сильно люблю. Мамо, матінку, матусю, я добра від тебе вчусь. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч я мала дитина, скільки мені літ. Я, е, та тебе, матуся мила, я кохаю на життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Та тебе і бажаю, наче
Хто розкаже мені казку, ти, хто щедріше всіх на ласку, ти, ти матусю, най, наймиліша, ти на світі найрідніша.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо.